Друзі мої, вам вітанечка. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що розпочався у нас турнір. Чотирьохзірковий, всі кольори, кривава битва. Коротше, тобто без хілу і воскресіння. Поставив я таку оборонку. Кажеться, загони фігня. Але добре, що хоч такі є. Не ставив я ні капріотів ніяких, нічого, як практика показала, щось воно не втягує. Ну і прокляття першого дня. Так ніхто і не напав. І сиди, думай, потім ночі якийсь один тебе шотне, оборонка скотиться і буде нормально. А ладно, <laughs> щось, щось на якомусь негативі, потрібно на позитив, напевно, налаштовуватись. Угу. І відразу у нас ось такий бубочка. Кицька прийшла, щось хоче. Е, так, так, так. Раз у нас ото все без відхилу. Я знаю точно, що я візьму ось таку. Не знаю. Не знаю, не знаю, що там ще брати. А, грех. О, господі, добре, що я його побачив. Грега візьмемо. А навіщо мені акула? Щоб об контру розбитися? Е, можна взяти цього, наприклад. Можна взяти... Так, де грех? Угу. Можна взяти Кедмана. Навіщо Кедман? Так, візьмемо цього тоді. А якщо ми візьмемо Мії Ліки і візьмемо все-таки Кедмана. Ось якось ось таким. Тільки ось тут, напевно, зробимо ось так і ось так. Тут, в принципі, нормально. Угу. Чи все-таки фіолетові взяти? Цей що робить?
Тут якби б'ющим. Давайте тоді ось так можливо. Можливо, якось так. Щось мене геть налаштуватися я не можу. Ну добре, погнали, давайте спробуємо. Побачимо, який там камінець буде. Можливо, зараз вгребемо та й будемо довольні. Я так розумію. Давайте ось так зробимо. Четвірочку зараз. Ось таку. І якесь ось таке комбо. Далі будемо дивитися. Ну, крім контри, в принципі, все непогано сталося. Можна зробити ось так. Угу. Ну, давайте. Спробуємо контру зняти. Зняли з Грега контру. Можна ману комусь підрізати. М-м-м. А це що в нас? Укла... Уклоніст. <laughs> Ай, блін. Котяра на коліна геть залізла. Цих приблокуємо. Скільки тут ще контра? Блін, чого так довго? Давайте свої включимо. Притримаємо зараз поки що. Так, давайте ось так. Чмій вже розбився, да? Можна зробити ось так. І сині давайте складемо. Далі жовтенький можна. Зараз бій доіграю, піду, піду кицьку успокою, щоб вона мені тут, бо трошки відволікає, пригає на мене.
Так, все, з кицькою вроді договорився. Сказала, мішати не буде. Е, погнали далі. М, ну, знову ж таки, бити тут є кому. Я не проти контру брати. Е, тільки, тільки в цьому випадку. Ну, там я брав, тому що фіолетовий був. Можливо, краще буде ось так взяти. По червоних. Угу. Слухайте, а тут контри нема, да? Давайте ось так зробимо. Що, я зря його ламав чи що? Давайте спробуємо. Так, так, так. Синенькі з красненькими, фіолетові є, там зелені можна трошки підлаштувати. Або комбо, комбо зелено-фіолетове. А навіщо воно мені? Якщо я ці зелені зберу, то в мене потім оцей буде там тілімпатися камінь. Давайте так. А так і сині залишаються. Ну, я думав, можливо, знизу щось під'їде, але не під'їхало. Ну, да й ладно. Поки що на мої ліки забиваємо. І стараємося зарядити фіолетові. Так, зрозуміло. З фіолетовими борода поки. А зараз жовтого було б непогано, да, є, дивіться. Тільки згадав про нього. Ой, геть мені не подобається.
Так, давайте спробуємо сюди. Там один червоний цепляє. Ти чудово вдарив, тільки ось потрібно було б, щоб ти вдарив на наступний хід. Давайте ось таке комбо. Так, заблокувала, так трохи невдало. Давайте так. Трішки не добив. Відчуваю, прийдеться помучитись, да? Давайте ось так, по-моєму, там останній хід залишився. Ну чому в неї? Так, добре, давайте ось так. І вона якимсь чином ще й вижила. Так, вона має, має отравитися, так? Тяжкий бій. Можливо, я тут щось на фіга вертіл. От тепер вона не отравиться. А, там же ж сьогодні ще двадцять п'ять е, цих в турнірі потрібно ворогів вбити.
Так що саме час програвати. Саме час програвати. Та йоп. Так, я дуже довольний. Але все одно не розумію, що робити мені далі. Ну, погодьтесь. <clears throat> Щось, щось я тут накрутив. Як же я обожнюю в перший день заливати. Так відразу настрій пропадає. Ну, тут камінця насипали. Якого хочеш, да? А якого я хочу? Не знаю. Можливо, треба було не акулу брати, щось ударне. Так, досить. Зриваємо камінець, досить оце економить. Вічно починаю думати, починаю програвати. Полетели. Поляна сама все розрулить. Давайте грека цього хоча б зарядимо. То щось я його взяв, а... Як чудово самі порозбивалися, можна сказати.
Так, жовті, жовті, жовті. А, в мене мультика нема. Давайте цього візьмемо, давайте будемо краще бити. Нафіга нам ото... То викаблучуватися з цими, блін, всякими саппортами незрозумілими. Так, п'ятірка, трійка, вісім, акула, да? Чи акула не заряджається? Стоп, за вісім. Заряджається. Там ще костюмчик на неї вийшов, але я подивився так на бонуси, то плюс, плюс один мани, плюс п'ять хп, щось, ну коротше, таке собі. Чи треба, щоб вона уклонилася? Та Кайлані. Давайте цю шляпу включимо. Уклоняйся там далі собі. Ми тебе камінчиком будемо товкти. Так, я бачу після поразки. Ой-ой-ой, щось зацепив. Після поразки ми в турборежим війшли. По червоному можна взяти ось цього, наприклад. Да й все. Да й на цьому буде все. Давайте ось так. Турборежим продовжується. Думати то видно не моє. Угу. Давайте так. Ну, п'ятірочку жовту можна зібрати.
Ну, сама зібралася, теж добре. Так, мінус по-любому. Як завжди, камінь, камінь, камінчика не хватає. Да пофіг, давайте так. А бачили, як умію, да? Чаво. Слухайте, ну, нехай Чаво вдарить, мені більше Кедман муляти буде. Е, давайте ось так. Так, помітили, що синього я так і не склав? Давайте зараз хоч складемо. Давайте, оп. Ящеркою в них кинемо. Угу. Давайте фіолом. Ба, бафа нема. Ну і так вбило. Ну і, блін, шип. Нема шипа. Ну, зараз маємо вже добити. Так, добили. Е, ладно, поразочка є одна, обідненько. Обідненько, що в перший день. Е, я думав, що прокляття в мене знято. Що коли прилітає в, е, в путі велик-, вел-, великанів, коли прилітає двадцять п'ять персонажів вбити, я в перший же день програю. Але ні, воно залишилось. То, то було виключення, коли я просто не дивився на завдання, влетів і пройшов, пройшов перший день турніра без поразок. Ну, було якось таке. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.